Оператори порівняння, звичайно, нам дозволяють створювати різні порівняння і навіть створювати ланцюги, як я вам продемонстрував, коли ми хочемо порівняти значення трьох змінних, наприклад, на співпадіння, або порівняти з діапазоном, але вони нам не дозволяють складати складні умови, що стосуються двох змінних, от як ми сьогодні вже і обговорювали, коли, наприклад, х більше нуля і y одночасно більше нуля. Для цього нам потрібні додаткові логічні оператори, саме для перевірки декілька умов. Тобто, коли ми хочемо перевірити, що в один момент часу виконується не одна, а кілька умов. Той самий випадок про визначення приналежності точки за її координатами до, чи, до тієї чи іншої координатної чверті. Уявимо, що нам потрібно перевірити число на парність. Ми це перевіряємо за допомогою перевірки значення залишку від ділення на два. Якщо залишок від ділення на два дорівнює нулеві, то це у нас парне число. Якщо ж нам потрібно перевірити одночасно, що два цілих числа є парними, наприклад, скажімо так, по чотним, по парним числам місяця кожної парної пари у вас буде відбуватись програмування. От сьогодні у нас двадцять шосте вересня. Це парне число. Отже, сьогодні тоді у вас на парних парах за номерами, тобто друга, четверта, шоста, могло би бути програмування. Уявили таку ситуацію? Можливо, навіть хто б захот... хтось би й захотів би стільки вчити програмування, але я не раджу. Тоді мозги трохи не витримають. Але, щоб перевірити виконання цих двох умов одночасно, нам фактично виходить, потрібно скласти ось таке. N, символ відсотка два, дорівнює нулеві, тобто залишок від ділення на два для зміни n дорівнює нулеві і n є парним, і аналогічно для m. Так от, ми можемо це об'єднати за допомогою оператора AND. Отаке об'єднання і забезпечить нам перевірку на те, що ці дві умови виконуються одночасно. І перша умова виконується, і друга умова виконується. Оцей AND і є логічним оператором. Існує три стандартних логічних оператора, які набули розповсюдження в усіх, мабуть, мовах програмування. Я кажу, мабуть, бо всі, всі, всі я також не знаю, звичайно. Так, логічне і – це у нас AND. Логічне або – це у нас OR. Ну і третій оператор – це логічне заперечення.
І та або, давайте я буду краще вимовляти це англійською мовою, and та or, вони є бінарними операторами. Тобто, що це означає? Це означає, що у них два операнда. Ми щось записуємо в лівій частині, далі ставимо логічний оператор, щось записуємо в правій частині. Ну, так само, як плюс є у нас бінарним оператором. Нам потрібно щось додавати до чогось. А логічне заперечення – це у нас унарний оператор. Унарного оператора є тільки один операнд. Тобто ми нічого не записуємо ліворуч, а записуємо тільки праворуч. У нас, до речі, сьогодні в лекції також була одна математична унарна операція – це унарний мінус, коли ми змінюємо знак числа. От. Ну, давайте подивимося, як це реалізується на практиці. Перший у нас оператор логічне і, and. Отже, оператор and повертає true. Ух ти, а що таке true? А true – це у нас в перекладі з англійської істина.
Правду.
Так, так, саме воно. Я сьогодні, коли представляв вам умови, розповідав спрощено. Казав, що умова насправді це така штука, яка повинна бути сформульована таким чином, щоб повертала вона так чи ні. Але якщо відійти від такого спрощеного представлення, а перейти все, все ж таки на мову Python, то умова повертає нам об'єкт даних, який має бульовий тип. Бульовий тип – це true або false. Всього два значення. Істинно або хибне. Так от, оператор AND повертає нам true тоді і тільки тоді, коли обидві його частини мають значення true. Тобто оператор AND виконується тільки в тому випадку, коли обидві умови, з яких ми складаємо складену умову, складну, мають значення true. Це той випадок, коли я вам казав, якщо сьогодні вівторок і це третя пара, тоді у нас лекція з програмування. В такому випадку ми застосовуємо оператор AND. Є оператор OR, логічне або. І він буде повертати значення true тоді і тільки тоді, коли хоча б одна його частина дорівнює true. Тобто виконується або одна, або друга умова, або навіть і дві відразу умови будуть виконуватися. Якщо це перший семестр, або другий семестр першого курсу, тоді у вас буде програмування в цих семестрах. Тоді ви вивчаєте програмування. Ось умов, ось ви, випадок застосування або. Тобто, якщо це перший семестр, або це другий семестр, ми вивчаємо програмування. В третьому семестрі, ну вже на другому курсі, програмування не буде. Там з'являться нові навчальні дисципліни. Ось так ми використовуємо оператор або. Тобто, коли нам потрібно перевірити, що виконується одна умова, або друга умова, або навіть дві одночасно. І це все нам буде давати варіант, що в цілому наша складена умова виконується. Ну і залишився третій логічний оператор – логічне заперечення або логічне ні. В англомовній літературі і сам оператор це у нас виглядає як not. Ну, тобто ви вже для себе відзначили, а хто ні, то я звертаю вашу увагу, що логічні оператори – це ключові слова. Ось таким чином у нас з'явилося ще три ключових слова – and, or та not. Логічне ні, як заперечення, має вигляд not, після якого йде вираз. І це логічне ні повертає true, якщо вираз дорівнює false. І навпаки. Тобто воно змінює оце бульове значення true на false, а false на true. Ну, це дещо нагадує, як дехто розповідає про свої успіхи в навчанні батькам. Коли істина стає не істиною, true стає false, а false стає true. От. Ну, це такий жартівливий приклад, але насправді, де має застосування оцей логічний оператор заперечення not. Я вам наведу приклад. От ми сьогодні перевіряли умову. А, якщо сьогодні вівторок і третя пара, то у нас лекція з програмування. А як скласти умову, яка буде давати true істину, коли у нас немає лекції з програмування? Ну, перше, що приходить на думку, якщо сьогодні не вівторок і не третя пара. Так от, простіше всього взяти і додати логічне заперечення перед умовою перевірки, що зараз буде лекція з програмування. Тобто ми беремо всю умову, сьогодні вівторок, and, пара третя, беремо в дужки і перед нею записуємо логічний оператор not.
Таким чином формулюємо умову через заперечення. Тому логічний оператор not також доволі часто у нас використовується. Звертаю вашу увагу в цілому на таблицю істинності. В цій таблиці істинності ми бачимо перші два стовпця, які дорівнюють операндам x та y, що можуть мати одне з двох можливих значень false чи true. Тобто, чи виконується, чи не виконується у нас умова, чи істинний, чи хибний той чи інший факт. Всього маємо чотири комбінації для двох можливих значень для x та y. Ну, false, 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 true, true, false, true, true. Так от, x and y, логічний оператор AND, дає true тільки в тому випадку, якщо і x, і y мають значення true. Тому, якщо нам потрібно, щоб обов'язково обидві умови виконалися для складної умови, застосовуємо AND. Далі у нас оператор OR, X or Y. А він дає true тільки в тому випадку, коли у нас, або краще сказати, X or Y дає true в тому випадку, коли хоча б один з операндів X або Y має значення true. Три варіанти дають нам true для X or Y, і тільки один варіант дає нам false, коли і X, і Y мають значення false. Тобто, фактично, X and Y і X or Y відрізняються тільки оцими двома рядками, коли X і Y мають різні значення. Якщо у нас один з двох операндів має значення true, тоді OR дасть true. А якщо має значення з цих двох операндів тільки один true, то AND дасть false. Ось в чому між ними полягає відмінність. Що вони будуть робити, коли X та Y мають різні значення? Коли вони однакові, то ці два оператори діють в однаковий спосіб. Так, ну і нарешті унарний оператор not, not X. Він, по-перше, унарний, тобто ми записуємо його в отакий спосіб. У нього є тільки операнд справа від нього, ми використовуємо тільки X, і він, відповідно, значення false перетворює на значення true, а true перетворює на false. І ми його застосовуємо тоді, коли нам простіше не переформульовувати умову, а простіше поставити перед цією умовою оператор not. Ну, ось дивіться наступний приклад. Ми хочемо перевірити, що хоча б одне з чисел А або Б закінчується на нуль. Тобто користувач вводить два числа, ми їх, відповідно, в першому та другому рядках програми зберігаємо до змінних А та Б, застосовуємо int input для введення цілих чисел. А далі йде наступна перевірка. Ось наше Ось наша складна умова. Складений вираз. Тепер ми вже знаємо, що кожна умова повертає значення true або false. І в Python є відповідний тип даних, який ми з вами не оголошували в попередній темі. Цей тип даних називається типом даних boolean. Ну, нехай буде сайт W три Schools. От. Але булівський тип має і відповідні змінни, ось так називається цей тип даних, і відповідні змінни можуть приймати тільки одне з двох можливих значень – true або false. До речі, це теж ключові слова. Дивіться, скільки їх уже сьогодні, ключових слів. Уже, мабуть, назбирався майже десяток. Так, ну добре. Маємо новий тип даних boolean, маємо два значення можливі для цих змінних. Повертаємося до презентації. Так от, if A, символ відсотку десять дорівнює нулеві. Так, ми беремо змінну А, точніше значення, що зберігається у змінній А, ділимо націло на десять, беремо залишок від ділення і порівнюємо його зі значенням нуль. Якщо це значення, оцей залишок дорівнює нулеві, тоді будемо мати результатом виконання цього виразу true. Інакше будемо мати значення false. Те саме відбудеться і з правою частиною. B, символ відсотку десять дорівнює нулеві. Тобто залишок від ділення на десять для значення, що зберігається у змінній B, також дорівнює нулеві. Добре. Тобто, якщо я вам скажу е, такі числа, як п'ятдесят і п'ятдесят п'ять, то чи буде для цих чисел оця вся складна умова мати значення true для чисел п'ятдесят та п'ятдесят п'ять? Отже, якщо А дорівнює п'ятдесят, а Б дорівнює п'ятдесят п'ять, чи виконується оця умова? Скажіть, будь ласка.
Не виконується.
М, виконується чи ні? Не почув. А дорівнює п'ятдесят, Б дорівнює п'ятдесят п'ять. Чи виконується ця умова? Скажіть, будь ласка.
Вона буде, тому що А буде. Е,
Закінчуватись на нуль. І залишок від ділення буде дорівнювати нулеві. Так, добре. Тобто для чисел п'ятдесят та п'ятдесят п'ять умова виконується. А, а для чисел п'ятдесят і шістдесят умова виконується?
Виконується.
Виконується, звичайно. Дивіться, яка цікавість. Насправді, друге число вже не має значення, якщо для першого числа умова виконується. Якщо перше число п'ятдесят, воно, звичайно, закінчується на нуль. Тобто немає значення взагалі, яке знач... що там у нас з другим числом. І Python так і діє. Коли виконується логічний оператор OR, він перевіряє пер- першу умову. А, так перша умова виконується, все, не треба тратити часу на перевірку другої умови. Бо результат перевірки другої умови вже в цілому не вплине на результат всього виразу, оцього складного логічного виразу. Це потрібно враховувати. Інколи програмісти так складають складні умови, що вони під час перевірки ще і виконують якісь складні обрахунки. Бо ми ж тут на місці А можемо записати все, що завгодно, що тут буде дозволятися синтаксисом. Наприклад, визвати, викликати якусь там функцію, що буде здійснювати складні математичні обрахунки. Тому OR завжди виконується за скороченою схемою. Якщо перша частина виконалась, то все, другу частину перевіряти не можна. Те саме, до речі, з логічним оператором AND. Бо логічний оператор AND також можна діяти за скороченою схемою. Якщо ліва частина дала нам false, праву частину вже перевіряти не потрібно, бо весь вираз в цілому дасть false. І AND і OR вміють працювати за скороченою схемою. А от якщо під час перевірки цієї умови у нас перша змін, перша частина не дасть true, тоді ми будемо і другу умову перевіряти, можливо, вона дає true. Так працює OR. Оце називається скороченою схемою перевірки складних виразів і скороченою схемою виконання логічних операторів AND та OR. Ну а в нашому випадку, якщо перше число дорівнює п'ятдесят, друге п'ятдесят п'ять, ми вже з'ясували, що умова виконується, і програма виводить значення yes. Ну і можемо це швиденько перевірити через візуалізацію. Отже, перше число вводимо п'ятдесят, друге число вводимо п'ятдесят п'ять. Так, ось вони збереглися у змінних А та Б. Перевіряємо умову, і умова буде виконуватися. Ми потрапимо в print yes. Це буде наступна інструкція до виконання. Вона виконується, програма завершує свою роботу. Тобто все виглядає природним чином з точки зору виконання цього програмного коду. Так. Можливо, питання є у кого?
Так, ну тут ні.
До речі, ми ж забули додати, що тепер ми знаємо, як в програмі перевірки координатних чвертей позбутися вкладеності умовного оператора. Тепер ми можемо перевіряти таким чином: if x більше нуля and y більше нуля, print перша чверть. Потім пішли наступну умову перевіряти. Ми, до речі, можемо взагалі скласти чотири незалежних оператора if. Але це знову ж таки виглядає, ну, не дуже. Не дуже з точки зору побудови, бо ми будемо перевіряти всі умови.